Я дуже розраховую, що у нас будуть більш тісні контакти після інаугурації нового президента Сполучених Штатів. Будемо зустрічатися, і тільки після цього я зможу вам сказати, що з цього плану підтримано президентом Трампом, а що, може, не підтримано, а може, він хоче додати щось своє. Я дуже вірю і надіюсь, що він буде додавати сили нашому плану, додавати силу відносинам між Україною і Сполученими Штатами. І тільки цей союз, сильний союз, нам не потрібні ті країни, які хочуть сьогодні просто, як Угорщина, наприклад, я не про людей, люди підтримують українців, як прем'єр Орбан, який хоче, знаєте, якось так ось, ну, десь там не вийде. Я його не пущу, і таких, як він. Нам потрібні прямі відносини зі Сполученими Штатами. Ми сильна країна, ми це показали і на полі бою, і під час всієї агресії Путіна. У когось іншого в Європі є такий приклад сучасний? Ні у кого. У Орбана є така армія? Немає. Яким чином він буде тиснути на Путіна? Яким чином? Анекдот, посмішка? Хай собі залишить.